Є новина, друзі, в Офісі президента спростовують проведення швидких виборів, на яких Зеленський мав всіх перемогти. Дослухайте до кінця. Я розповідав вчора про видання The Economist, яке написало, що готуються швидкі вибори, і Зеленський хоче всіх перемогти, щоб всі навіть не встигли отямитись конкуренти його в липні і не продовжувати військовий стан. Сьогодні це спростували. І спростували якось так, знаєте, трохи дивно. Ну, типу, сказали, що такої наради не було однозначно, що ми до виборів не готуємося. Зеленський такої вказівки не давав, що ця стаття містить або фейкову, або маніпулятивну інформацію. Ну, в чому ж тоді маніпулятивність, якщо е, нема ніяких фактів? Ви ж кажете, що нічого не відбувалося такого, так? Але що цікаво, що додав цей, ну, чоловік, джерело з Офісу президента, що, ну, про двадцяте квітня, що от війна закінчиться двадцятого квітня і ми не будемо продовжувати військовий стан, це дуже оптимістично, ну, це практично нереально, таке говорять і в опозиції. Що це може бути? Тому що я не вірю, знаєте, ну, всякі релізи, спростування. Я вірю в те, що бачу. А бачу я те, що реально, ну, цю інформацію вкинули і, можливо, щось все-таки і було. Чому? Тому що вірили вже у владі, що Трамп зможе змусити Путіна припинити вогонь до двадцятого квітня. А зараз ця віра пропала. І тому ця інформація виплила. Ну, опозиція її закинула цю інформацію для того, щоб влада не змогла провести ці швидкі вибори. А влада сама вже, знаєте, і зневірилась, тому що не вірить, що війна може завершитись і припинення вогню стало наступить до двадцятого квітня. Подивимося, що буде далі відбуватись, але однозначно цікава інформація. Напишіть, що ви думаєте. Чому оце спростування і чому вилізла оця інформація в The Economist? Хто її міг злити?